Всім привіт! І ви на каналі Нічна Лють. І ви чекали, ви просили, ви умоляли. Може, не чекали, не просили і не умоляли. Паперові дракони. Сьогодні буде у нас на обзорі. І будемо їх робити. Такий у мене дракоса. Ще вам покажу, ще вам розкажу дуже печальну новину. Бачите, оце його око. Воно було набагато красивіше. Але я не там намаля... не, не там намалювала його там. Ну, ви поняли. Але сьогодні він нам не понадобиться. Бо сьогодні ми будемо робити іншого дракона. О, такого дракона будемо робити сьогодні. Це токсин. О. І я вам покажу деталі для нього. Ось йому деталі. Ось вер... Ось верхня, ось нижня деталь. Вернусь, коли наведу контур. Все, я їх контури навела. Ось. І зараз будемо це розфарбовувати. Зробила. Дивіться. Неразличим вода. Неразличимий, як дві краплі води. Вообще, як дві краплі води. Тепер нам треба другий папір. Ось що він у мене. А в сторону. Ось. Беремо наші заготовки. Ось що мої заготовки були. І папір складаємо двоє. Коротше, я ще поверну. Ех, я повернулася. І тепер ем, далі. Закладки наші атки. Складаємо їх вдвоє. Це у мене буде яка? Це у мене, коротше, ем, челюсть верхня. Беремо її і. А чого воно все так? Прям приліплюємо. Господи. Раз. І треба, коротше, що обвести тут. Ну, якщо вам удобно, тут. Коли обведу, поверну. Намалювала я це. Дуже такі сложно. Сложно. Не забуваємо намалювати язик.
Отак от. І це діло тепер, оце діло, треба вирізати. Це дуже важливо. Коли ми вирізаємо язик, ми отак не робимо. Ми отак розкладаємо і вирізаємо. А коли вирізаємо оці борти, складаємо знову. Поняли? Поняли. Ви, м- я вас попередила. Ребят, я ще забула. Я з Хогвартсі учуся. І короче, ребят, якщо ви кліпнете, то до того, після того, як я скажу три, і, і до мого повернення до вас прийде з варениками. Ну, ви поняли. Сейчас пішов. Пока. Подписчики, подписуйтесь на її телеграм-канал. Я його лек- рекламую. Короче, тест прийшли, прийшли. Не прийде до вас. Так. Так, все відкидаємо в сторону. Це нам не треба поки що. Отакий язичок. Він один повинен бути. Він повинен бути отут. Блін. Челюсть повинна бути не оця, а вона отут, вона повинна бути більше за цю. Короче, ви не поняли сенс. Тепер я буду оці всі е, штуки розмальовувати. Ну, ви поняли. Я повернусь. Ух, ребята, ми це доробили, подивіться, чого мастак. Багато. А зараз буде невеличкий дисклеймер. Авторка давнього цього каналу не показала всю історію проходження е, создання цього дракона, тому вас, вас може щось не получиться. Не ображайтесь. І ще в, в неї дуже е, такі відоси не залітають, тому, будь ласка, подержіть її. Подержіть її лайком і коментарем. І підписочкою. І ще вийде друга часть тоді, коли набереться п'ять коментарів і шість лайків. Це був дисклеймер. Значить, ребята, беремо нашу велику частину ще. Да, це велика. І робимо оце. Відрізаємо примерно ось стільки. Ось стільки примерно. А, ну навіть ось стільки. І оцю штуку Нафіг. І робимо все з другою деталею. Тут, тут, тут якраз тут погано розфарбувала, а кінчик. Воно буде відрізати. Примерно от тільки. Тоже. Тоже. Викидаємо. І так. І тепер момент істини. Відодвигаємо все все. Дві деталі. Одна деталь. Оцю деталь, ну, ну я советую. От, я трохи підгинаю її. Мені так подобається. І тепер беремо клей. Клей у мене маленький дуже. Випадає. Ой. Ой. Тому. О. Тому клей я буду от так. Наносимо на оці згини клей. Ну, ну ви можете не згинати. Ось. Ось. А! Мене, мене сприб'ять в стол клеї. Та не пофіг. Так. І тепер момент слави. Сиденько. Оце вгору. І отут. Отак от. Підклеюємо. І отак от. І отак от. Ви поняли. Отак от, коротше. Яся. Прик... Треба приклеїти дві сторони. Деталі з'єднано. Повинно вийти отак от. І тепер беремо цю деталь і теж намащуємо її клеєм. І, е, намащуємо. Ні. Е, все. Подождіть. Блін. Короче, ребят, я не туди то приклеїла. Та нічого, все буде добре. Ну, тепер будете знати. Беремо цю частину і намащуємо її клеєм. От так от. От так от. Беремо цю частину. І от так от. Згинаємо. І все. Все клею добавлю. Так, подвинем. Так.
Так. І тепер, коротше, нам треба оце поєднати легенько з тим. Ось що, тут можна буде. Дракончик маленький вийшов. Ну, похоже вже, да? І да, похоже. Але єдиний мінус буде оця дирка. Тому советую вам край заповняти, поки ще не пізно. Треба буде на цьому раз і оцей заповнити. Ех, тепер беремо оці штуки і вроде би відрізаємо, але меншу частину. Ой, пробачте, що рукою затулила. І до сміття. Беремо наші нижні сторони. Ой, що я так клей ставлю? Чого не було. І ось, прикидаємо, можливо. Так, оце у нас нижня у мене. Ось що нижня. Нижня. Це верхня. Означає, мені треба буде отак приклеїти. Да. Починаємо мазати клеєм. Мазаємо по, по все по, по бокових краях. Отак, по бокових краях. Отак от. І І отак приєднуємо. Будьте обережні, переворачуємо, пригинаємо. Пригинати треба обов'язково, щоб вона звикла до отаких штук. Ну, ви поняли. Беремо другу штуку. Отак вона буде, да? По суті, да. А, це нижня штука. Пробачте. Так. Беремо клей. Знову намащуємо, бо вона висохла, поки я тут це робила. Але попереджаю, ви так багато можете не мазати. Це я, якщо ви все швидко робите. Це у нас нижня. Це у нас нижня, да? Отак. Отак от. Згинаємо. У нас вийшла отака штука. Ой, отака штука. І тепер беремо ще одну таку частину. О, ось вона. Намащуємо її клеєм. І обережно отак робимо.
О, ой. Роз... Отак. Отак от. Господи, ти чо? Знов поперезаю багато. Якщо можете, багато клею не наносить. Я це казала вже. Отак от. Що? І, і отак розправляємо. Все. Можемо назад клей. І ось у нас вийшло вже, ой, дві отакі штуки. Якщо я попробую, як це буде виглядати. Отак. Це буде примерно отак виглядати. Отак. Добре. Беремо наш язичок. Ось, він, напевно, будь один вийде. Навіщо клей? Дістав, господи. Отак от. Дістаємо мій клей. Ех, він його мало. З початку навчального року. Ну, по суті, це й прожив довго. Так. Ой, ой, ой. Мазимо далі. Примерно отаку частинку, багато не мазати. Знаходимо верхню частину, там, де зубки білі. І примерно от тут, але желательно, щоб трохи виглядало. Отак от. І момент слави. Беремо, надіваємо на руку на два пальці, як вам удобно. Або, або це. І треба намазати клеєм. Примерно отаку діляночку. І момент слави. Швидко знаходимо. Так. Отак от. Отак от. І дивимося, щоб не приліпло повністю. І отак от. Отак от рівняємо. Ну. Такий дракон у нас вийшов. Якщо ви хочете дізнатися, як робити оцю частину, то пишіть у коментарі.
Я дура! Тот бой, я не дура. Я починила. Втікла тепер в ту сторону. О, краса. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я лагодить дракона. Всім пока.